Ми перебуваємо на території Херсону, і це вкотре місце, яке ми завжди знаємо, що ми знайдемо на території звільненої України. Це катівня. Ви можете подивитись, що людей, яких тут утримували, навіть не випускали елементарно в туалет. Ми можемо тільки здогадуватись, яка кількість одночасно тут перебувала. Але і вже люди, які дають свідчення, кажуть, що тут було не менше, ніж двадцять-двадцять п'ять людей. В моїх руках це показник нашої незламності та нашої віри. Людина, яка це зробила, я дуже хочу особисто з вами познайомитись, я впевнений і сподіваюся, що ви живі, живі, здорові, наскільки це можливо. І вкотре я, звертаючись до всієї міжнародної спільноти, кажу про те, що Російська Федерація – країна-терорист. Те, що роблять її військовослужбовці, це не люди. Тримати в таких умовах таку кількість людей – це не просто порушення Женевських конвенцій, це елементарне якесь падіння на дно якогось животного відчуття. Тобто, що, що за люди, які це роблять, що за люди, які дають такі накази робити це, і що за люди, які виконують такі накази. Нам, безумовно, треба не просто фіксувати такі злочини, не просто приїжджати на такі місця. Нам треба і ми вимагаємо відкриття окремого міжнародного трибуналу, який би засудив дії Російської Федерації, визнав їх державою терорист та визнав, що те, що робить Російська Федерація, російські військовослужбовці, повинно юридично бути визнаним як геноцид української нації. Ми нікому не бажаємо, щоб, щоб хтось пройшов через щось подібне, бо це не людські тортури, це вбивство, катування, гвалтування. І цим займається в сучасному світі країна-терорист під назвою Російська Федерація.
Все, що вже там засови, отакі вентиляційні отвори, це робили вони для того, ну, для того, щоб переробити це цивільне приміщення. Тобто це не було не поліція, це не була Служба безпеки України, це не, засто... не пристосоване для утримання е, затриманих. Формально, от все, що тут є, отак вони і утримувалися. Вони спали на таких ковдрах. Ось, і все.
Дні свої відмічали, відраховували.
Тобто сліди злочину вони намагалися занести. Ну, де, ну, понятно, що все вони не вивезли.
Угу.
Но спроби такі були.
Розумів, що ви перебували якраз тут.
Так, в п'ятій камері.
Угу. Як довго?
Край.
Это с нашей камеры.
Е, двадцять, е, двадцять чотири дні.
А знаете, кто сделал? двадцять чотири дні.
Все відбувалося, що могло відбуватися, але саме таке неприємне — це електрофорез до, до, до потері, ну, сознання вже, і потім трошки відпочити, і знову електрофорез.
Тобто електрику просто, просто прив'язували до стула?
Да, да, прив'язували до стула скотчем і електрикою питали, задавали питання, які хотіли, і відповіді отримували теж, які хотіли. Ну, все, все підряд, все підряд, це вони накидали там таку кучу питань, все, що захотіли, написали. Ми ж новини вже зараз читаємо, то ми без новин сиділи майже місяць, то ми не знали, що робиться. Ми там молилися, щоб дали той ленд-ліз, щоб дали країні дали зброю.
Угу.
Молилися за дітей, понятно, молилися за військових, щоб це було все скоріше трапилося.